Вітаю, друзі! Ну що ж, в ефірі каналу Equalympic продовжуємо ділитися і насолоджуватися переможними митями українських паралімпійців нашої зимової збірної на етапі Кубку світу в італійському Мартеллі. Справді, наші паралижники, парабіатлоністи чудово перетнули екватор, ну і здобули ще цілу низку нагород. І що найбільш показово, одразу чотири українських п'єдестали. Дійсно, це треба бачити на власні очі, що ми з вами і зробимо зараз в ексклюзивному сюжеті знімальної групи каналу Equalympic.
Одразу після екватору змагань в італійському Мартеллі українці вибороли ще 5 золотих, 6 срібних та 5 бронзових медалей. Завершальні дні етапу Кубку світу з лижних перегонів та біатлону були по-справжньому щедрими не тільки на медалі, але й на українські п'єдестали. Їх було цілих три. Схоже, що усі перешкоди тільки загартували українську паралімпійську збірну.
Ми справляємось з висотою, хоча дуже, дуже дивно поводить себе організм на цій висоті. Так, спортивна форма або функційний стан, він приходить і уходить, робиться це хвилеподобно, і спрогнозувати щось зараз дуже складно. Ми за 2 дні виступили дуже успішно. Можна подякувати нашим спортсменам, тренерам і персоналу, який обслуговує команду.
Перший у сезоні спринт Персьют приніс переможні медалі для України. У класі стоячи Назар Шевчик завоював бронзу, а у класі сидячи на п'єдестал вийшли одразу двоє українців. Василь Кравчук став другим, а Тарас Радь – першим.
Трошки важкувато, бо вже в пролозі було чуть-чуть легше, бо сонце ще було за горами, а вже на фіналі то вийшло сонечко і траса вже така мокренька, <laughs> вода була, лижі присіли, але це не помішало виграти. Слава Україні!
Траса шикарна, траса якраз для мене, багато поворотів, не сильно аж так багато підйомів. Перед тим на гонках то був такий затяжний підйом, я не сильно був готовий до того підйому. А зараз підйом забрали і трошки почалося легше бігти, і появилися кращі місця. Передаю вітання воїну Толіку. Толік, тренуйся. В майбутньому він буде в нас в команді. Так що, Толік, давай до скорих зустрічей і до перемог.
Чудові результати! Але найбільшою гордістю команди стали два українські п'єдестали. Дівчата не пропустили суперниць у класі стоячи. На третій сходинці закінчила гонку Богдана Конашук. Олександра Кононова завоювала срібло, а Людмила Ляшенко – золото.
Було динамічно, гонка класна, провели ми її достойно, навіть в таких важких умовах, тому що висота сьогодні вже дала про себе знати, це 100%, тому що сьогодні я себе почувала набагато гірше, ніж позавчора. Ну, я в цілому довольна. Я дуже довольна, ми боролися, ми кожна хотіли бути на п'єдесталі. В цілому все супер, всім дякую. Дякую Україні і слава Україні, слава ЗСУ.
Український п'єдестал, і нехай так буде завжди. Сьогодні була гонка, яка проходить дуже рідко. Це, напевно, вдруге проходить персют. І складність в тому, що перший старт погода прохолодна, а далі вже трошечки важче підібрати лижі. Але мені вдалося справитись зі стрільбою. Я дуже задоволена. 4 нулі – це, мабуть, найкращий результат, можливо, навіть з усієї української команди.
Але й це не всі подарунки для вболівальників. Чоловіки з порушеннями зору також зробили свій внесок, щоб закарбувати змагання в історії команди. Дмитро Суярко з гайдом Олександром Ніконовичем став бронзовим призером. Ярослав Решетинський у тандемі з Дмитром Драгуном виборов срібло. А очолив подіум Олександр Казік разом з гайдом Сергієм Кучерявим.
В цьому сезоні перша така <clears throat> гонка, як спринт, щоб доганяли один одного, кваліфікацію бігаємо, потім після кваліфікації висчитують час і знову біжимо вже по висчитаному часу. <clears throat> Гонка важка, тому що потрібно проводити на трасі більше часу. Потерпіли, попрацювали. Слава Україні!
Результативним для команди виявився і останній змагальний день. В індивідуальній біатлонній гонці на 10 кілометрів з чотирма рубежами пара збірники також показали справжній український результат. Серед спортсменів у класі сидячи увесь п'єдестал український. Алексик Олександр виборов бронзову нагороду, Тарас Радь – срібло, а Василь Кравчук став чемпіоном Кубку світу. А серед спортсменів з порушеннями зору Дмитро Суярко разом з гайдом Олександром Ніконовичем став другим, а Олександр Казік з Сергієм Кучерявим – чемпіоном Кубку світу. Серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату серед жінок у класі стоячи ще одну медаль виборола Людмила Ляшенко. А серед чоловіків Дмитро Середа став бронзовим призером. Вітаємо команду з вражаючою крапкою на етапі Кубку світу та з неймовірним результатом – 25 високих нагород, 9 золотих, 10 срібних та 6 бронзових. Дякуємо ЗСУ і знаємо, Україна завжди перемагає і переможе.
А ми продовжуємо відслідковувати результати і перемоги українців з високогірного Мартелю. Ну і направду 25 нагород – це чудовий, майже ідеальний результат, а можливо і ідеальний, тому що так потужно в перші фактично місяці сезону виступати, так, напевно, може тільки наша збірна України. А як інакше, коли такі чудові спортсмени і коли такі потужні тренери. А тому я залюбки долучаю до нашої студії, до розмови головного тренера національної збірної України з паралімпійських лижних перегонів та парабіатлону Андрія Нестеренка. Тож, пане Андрію, вітаємо в нашій студії. Як завжди, одразу хочеться почати з подяки вам за служіння Україні, нашому спорту в такі непрості часи, за те, що підіймаєте настрій та підтримуєте. Повірте, це дуже важливо і для кожного українця, зокрема для захисників України, які слідкують за новинами. Звісно, перегони самі немає часу і змоги дивитися, але коли читаєш і знаєш, що ще поповнюється наша скарбничка такими вагомими спортивними перемогами, це дуже приємно. Тож як можна підсумувати, зрештою, виступ збірної України?
Дякую, Ігор, дякую, студія. Всім бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава!
<laughs> Ну, стосовно нашого, як ви кажете, потужного виступу. Ну, я з вами згоден. Виступ у італійському Мартелі був більш кращим і більш результативним, ніж в італійському Тобласі. Ми змінили там спеціалізацію. Він був практично повністю відданий біатлону, хоча була одна лижна гонка 31 числа, 31 січня, це був класичний спринт, і також команда взяла там медалі. А так, ну, перша команда була на цьому об'єкті. Дуже дивно, що він взагалі відбувся, бо в плані і в програмі змагань, в календарі стояв італійський Валь-ді-Ф'ємі, це відомий спортивний такий кластер, на якому будуть проведено змагання Паралімпіади 2026, і всі планували побувати там вперше, потренуватись, потестувати траси, але якісь розбіжності між Національним олімпійським комітетом та оргкомітетом цього міста провели до того, що Валь-ді-Ф'ємі відмовився проводити в цьому році змагання. На жаль, бо місто дуже відомо, але в плані паралімпіку воно не має такого досвіду, і він був потрібен, і ми розраховуємо на те, що в наступному році перед Паралімпіадою в сезоні 2024-2025 будуть проведені змагання в тестовому режимі рівня Кубку світу.
І італійський Мартель, він погодився прийняти вперше паралімпійські змагання. Такого досвіду у оргкомітету зовсім не було. Але я можу сказати, що оргкомітет реалізував всі наші потреби і дуже успішно було проведено ці змагання. І ми також маємо надію, що в наступному році один із етапів Кубку світу, а може так званий World Cup Final, це фінал Кубку світу, буде проведено в цій місцевості, бо об'єкт знаходиться на висоті 1750 метрів, купа снігу. Хоча команда жила, і це особливості цього етапу, ми жили на висоті 700 метрів. Італійське містечко, маленьке містечко Сіландро, Шландерс по-австрійськи. Особливості цієї місцевості така, що там всі розмовляють виключно на німецькій мові. Це територія австрійська колись була, і хоча це італійська держава, але місцевість та особливості спілкування, названня всі вони виключно австрійські. Тобто мешкання на висоті 700 метрів, а змагання на висоті 1700 метрів – це завжди виклик. І ніколи не можна спрогнозувати, як буде реагувати організм спортсменів відносно переміщенню з однієї висоти на іншу. Є багатий досвід у нас, коли ми тренуємося високо, а змагаємося низько. А досвіду, коли ми живемо низько, дуже низько, а змагаємось так високо, у нас не було. І особливості цих змагань ми цей досвід отримали. Дуже непоганий. Тому що, як ви кажете, гучний виступ, 25 медалей – це відповідь на те, можемо ми це робити або ні. Інші команди мали невеличку перевагу, бо були розміщені вище. Ну, це особливості інших команд, бо такої великої команди, як наша, це 43 представника, 33 спортсмени, 8 тренерів і 2 масажиста. Це великий об'єм, і знайти для оргкомітету адекватне розміщення такої команди – це завжди проблема. І ця проблема була вирішена в такий спосіб, що ми жили дальше всіх, це був 21 кілометр. Це, ви зрозумієте, це великі проблеми логістичні, тобто треба було кожен день вирішувати таке питання, хто коли піднімається, хто вертається, бо змагання проводяться таким чином, що спортсмени сидячого класу, вони мають старт десь приблизно о 9:30, о 10 годині. Спортсмени стоячого класу змагаються о 12, а спортсмени з вадами зору 13:30, 14. Тобто всю команду підняти одним автобусом, наприклад, який орендується оргкомітетом, це неможливо, бо треба, щоб решта спортсменів чекала 2, 3, 4 години. Тобто це завжди було проблемою. Тобто ми кожен день з оргкомітетом вирішували це питання, як, коли, яка кількість мікроавтобусів спускається вниз, яка кількість спортсменів їде першою групою, другою, третьою, хто вертається, хто лишається, хтось попав там <clears throat> на нагородження, хтось попав під антидопінговий контроль, має лишитись там, здавати проби сечі та крові. Це завжди було проблемою. І як воно було вирішено, ви саме бачите, то 25 медалей, тобто ми дуже успішно вирішили всі ці логістичні, організаційні і професійно-спортивні завдання. Вперше на цьому етапі було проведено змагання з біатлону, так званий спринт Pursuit. Ці змагання будуть включені в програму чемпіонату світу, до якого ми готуємось в Канаді, в канадському Принц-Джорджі. Дуже такі, як це сказати точніше, змагання, які потребують великої концентрації, бо в один день треба бігти дві гонки, і вони особливо важкі і дуже важливі і перша, і друга, бо від першої гонки залежить твій стартовий час в стартовому протоколі. І друга гонка дуже важлива, бо перший на фініші – це переможець. Особливості першої гонки кваліфікаційної: люди змагаються, стріляючи двічі, але не заходячи на штрафні круги. В ітоговому протоколі за кожен промах 20 секунд додається до загального часу, а вже в фіналі, коли люди, спортсмени змагаються з гандикапом, який вони завоювали в в кваліфікації вони за промах використовують ці штрафні круги. Ну, дуже, дуже такі інтересні змагання. І там ми насамперед виступили дуже добре. У нас був повний подіум, якщо я не помиляюсь, в класі стоячи. У нас взагалі було декілька повних подіумів, коли спортсмени однієї держави, це була Україна, займали перше, друге, третє місце.
Ми пам'ятаємо і на Паралімпійських іграх таке, це дуже красиво.
Дуже приємно, дуже важливо.
Да.
Це був жіночий подіум, де була Ляшенко, Кононова і Канашук. Це був подіум в класі спортсменів з порушенням зору, це Казік, Соярко, Решетинський. І це був подіум в класі сидячи, де Тарас Радь, Василь Кравчук і Олександр Олексик були на загальному подіумі. Це дуже приємно, дуже цінується і командою, і я так розумію, що дуже цінується і в нашій студії колегами-журналістами, і тими глядачами, що нас бачать. Тобто це було зроблено, це не часто зустрічається, але, як ви бачите, буває в нашому житті.
І тим це і тим це, власне, і цінніше, дійсно. І мені не тільки як ведучому Equalympic, але й коментатору змагань і зимових паралімпійських ігор, і чемпіонатів світу, кубків світу. Хочеться ще раз підкреслити про те, наскільки це, знаєте, мурахи по шкірі, сльози навертаються на очі, коли і чуєш наш гімн, але також всі три атлети, золото, срібло, бронза, є саме українськими. От, власне, про згадану вами Людмилу Ляшенко і хочеться запитати. На жаль, не змогли її долучити сьогодні до нашого ефіру, тому вас, як її тренера, хочеться попросити розповісти про її виступ там, в Мартелі.
Ну, вона єдина представниця нашої команди, яка виступила на всіх 8 гонках. 4 гонки пробігла в Тобласі і 4 гонки пробігла в Мартелі. Тобто і в кожній гонці вона заробила місце на подіуму. У ній є золоті, срібні та бронзові медалі. Ми очікували більш потужний виступ від неї в Тобласі, але проблеми з здоров'ям, вона мала проблеми з стоматологією, вона декілька днів зовсім не спала, бо була сильна зубна біль. Знаєте, хто її переносив, знає, що таке зубна біль. Це навіть не біль якась там фізична. Робили спроби купувати цю біль насамперед за рахунок обезболюючих препаратів, нічого не допомагало, перевели її на антибіотики, вона 4 дні приймала антибіотики, вдалося погасити як це, воспалення, як на державній мові,
Угу. Запалення, запалення.
запалення, зняли її з антибіотиків, і вона на цьому фоні бігала досить пристойно, тобто були медалі, але функційний стан був незадовільний, я б так сказав. І коли переїхали ми в Мартель, там вже, я так бачу, що спортивна форма і функційний стан, він почав наближатись до свого піку, і він був реалізований у другій гонці з біатлону, коли вона виборола золоту медаль, і в третій гонці, коли з 5 промахами вона була друга. Тобто я, як її особистий тренер, рахую, що виступ був дуже достойний, і ми бачимо, що ми на дуже правильному шляху до підготовки до чемпіонату світу з біатлону. Тобто 8 гонок, 8 медалей, незважаючи на неоптимальний стан здоров'я, це дуже, дуже гарний виступ.
Ну і з приводу також Люди хочеться запитати, як вона зараз і чи побачимо ми її на чемпіонаті України, як і в принципі більшість, і, сподіваємося, всіх представників збірної України, які виборюють і на міжнародній арені так медалі найвищого гатунку, але так само я впевнений, що мотивації в них вистачить і на вітчизняну першість.
Зараз вся команда знаходиться вдома. Ми розпустили людей на цю неділю, але багато спортсменів виявило потребу повернутися до Західного реабілітаційного центру раніше, незважаючи на те, що у нас навчально-тренувальний збір починається з 14-го, а перша гонка на чемпіонаті України з 15-го. Вже спортсмени почали заїжджати на базу. Тобто всі будуть приймати участь. Я так розумію, що наше телебачення і хлопці приїдуть познімати ці змагання. Ми всі будемо мати можливість подивитись нас або в записі, або в прямому ефірі. Тобто вся команда буде приймати участь. Ми також розраховуємо на спортсменів, які тренуються вдома, не в рамках збірної команди, а в складі резервної команди, ті, хто ще туди не попадає. Це діточки маленькі, там насамперед Західної України, з Волині, <coughs> де ще працюють дуже ретельно і дуже впливово тренери. Тобто, ну, представництво має бути великим, як ми на це розраховуємо. Тобто 15-16 лютого буде дві гонки лижні і 18-го буде біатлон. Потім команда може прийняти участь в чемпіонаті України, який буде проводитись теж на базі Західного реабілітаційного спортивного центру. Це основний чемпіонат України серед здорових спортсменів. Він буде з 20 по 27. І практично всі спортсмени стоячого класу, вони приймають участь у змаганнях за збірні своїх областей. Тобто там будуть виступати наші практично всі відомі спортсмени, і Людмила Ляшенко, і Кононова Олександра, і Конашук, і Буй, і Вовчинський, і Романюк. Тобто всі за рахунок своїх областей будуть там виступати. Тобто буде можливість знову прийняти участь у змаганнях, знов потренуватись на рівні спортсменів, які насамперед сильніші від тебе, бо це здорові спортсмени там на рівні національної збірної команди. Всі лідери, всі гайди будуть бігти там за свої областя. А я можу сказати, що у нас дуже потужна зараз команда із спортсменів-лідерів, так звані гайди. Четверо з них знаходяться у списочному складі національної збірної команди України. І ми маємо лідера національної збірної команди України, це Драгуна Дмитра, це перший номер нашої команди, він зараз у складі паралімпійської команди. Тобто він приймав участь в етапі Кубку світу в фінській Руці. Також Андрій Доценко, це наш спортсмен-лідер, теж приймав участь у складі національної збірної команди у етапі Кубку світу в Русі. Вони приймали участь в міжнародних змаганнях, які мають статус континентального кубку Slavic Cup. Це Труш Віталій, це Андрій Доценко, це Костянтин Єрьоменко і насамперед Драгун Дмитро. Вони одні з лідерів нашої національної збірної, хоча вони члени паралімпійської команди. Тобто це потреба нашої команди, щоб спортсмени-лідери були дуже професійно підготовлені, бо роботи в них дуже багато. Вони починають приймати участь в підготовці лиж та сервісу по команді, починаючи з старту першої групи сидячого класу, і тестують лижі і змащення впродовж всього дня. Це триває по 3, по 4, по 5 годин. Тобто спортсмени-лідери перед своїм стартом, який відбувається в останню мить, там в 2 години, наприклад, вже накатують на лижах по 15-20 кілометрів, може і більше. Тобто ви розумієте, що ці люди мають бути підготовлені як професійні спортсмени. І нам вдається реалізувати цей план, вбивати двох зайців, як це можна сказати. Тобто вони захищають честь держави на рівні національної команди, а потім підтримують нас в паралімпійській команді.
Дякуємо.
Студія. Студія.
Дякуємо, щиро дякуємо, пане Андрію. Дійсно, знаєте, ми вже самі замріялися так в очікуванні на чемпіонат світу, який безсумнівно ексклюзивно буде і наша знімальна група каналу Equalympic транслювати прямісінько із Західного спортивно-реабілітаційного центру. Я з колегами залюбки буду коментувати ці змагання, тому що наші паралімпійці, вони чудові. Наша збірна з лижних перегонів, з біатлону завдяки роботі, власне, Андрія Нестеренка, в тому числі головного тренера нашої національної паралімпійської збірної України з лижних перегонів та біатлону. Вони показують завжди чудові результати, в них є настрій, в них є мотивація, в них є наснага відстоювати честь України на міжнародних змаганнях, але в тому числі ось ця внутрішня конкуренція завжди дуже в нас також запальна, тому чемпіонат світу, я впевнений, пройде на високому рівні, тому подякували ще раз нашому гостю, будемо раді скоро побачити знову в нашій студії. А я хочу сказати дійсно, що наша паралімпійська збірна України зимових видів спорту, ну, красуні і красунчики в усіх сенсах цих слів, тому що безсумнівно так виступати і так підтримувати Україну, коли перемоги нам як ніколи потрібні на всіх фронтах. Звісно, фронт в нас один, де захисники і захисниці України виборюють життя, незалежність і перемогу нашої держави, але й спортивний напрямок не забуваємо і про нього. Власне, з приводу календаря, так дуже скоро, як ми вже анонсували, відбудеться і чемпіонат України в Західному спортивно-реабілітаційному центрі. Потім будемо вболівати за нашу збірну України в місті Принц Джордж, що в Канаді в березні 2024 року там відбудеться чемпіонат світу, і також там буде і етап Кубку світу, тому календар дуже насичений, гарячий навіть для такої зимової пори. І, звісно, ми залишаємося, як і раніше, з Україною, тому підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте наших паралімпійців, будьте з каналом Equalympic. Ми, друзі, я, Ігор Мартиненко і вся наша команда щиро вам дякує, бажаємо всього найкращого. А Україні, звісно, разом ми кажемо тільки перемагай!